Маріо Бенедетті. Відхід і прихід. Від лісосмуги до аеропорту й зворотно йдемо й вертаємося з книгами й шарфами, дорученнями, намірами і цілунками. У тебе вітчизни присмак на щоках і віра заразлива у прикмети. Відхід і прихід, наче маятника хитання, мов біганина торговця надіями, чи сновигання бортпровідниці, так призвичасні вже до приходів, а до відходів трішечки менше. Хто б уявити міг тоді, як починали блискучу історію наших стосунків, що через двадцять вісім років у каюті окремій, де сонця не вистачає, але тебе є вдосталь. Обмінюватиметесь новинами, але без нетерпіння, наче підсумок підбивав би хтось. І коли ти засинаєш, а я продовжую читання, у чотирьох стінах дещо спадає на думку. Хоч ти й спиш тут, однак я відчуваю, що супроводжуваний так, як ніколи.